Ну, далі поговоримо про виплати для внутрішньо-переміщених осіб, тому що з нами на зв'язку Максим Ткаченко, перший заступник голови комітету з питань прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій в Донецькій і Луганській областях та Автономній Республіці Крим, міста Севастополь, національних меншин і міжнаціональних відносин. Пане Максиме, вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Скажіть,
Ще хотів би додати, що я є співголовою міжфракційного депутатського об'єднання в парламенті, яке називається ВПО України, яке і опікується саме питаннями ВПО і питаннями виплатами про те, що ми зараз будемо з вами говорити.
от чим саме займається ваш комітет, тому що яка зараз ситуація з переселенськими виплатами?
Ви знаєте, відразу відповім, комітет – це такі більш менеджерські зараз задачі, більш операційні, тому комітет цим не займається, цим займається зараз уряд. Цим займаються декілька міністерств, цим займається Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, цим займається Міністерство соцполітики. І зараз ми вже майже рік з початку цього року, з лютого, був створений за нашою ініціативою, за ініціативою міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України, створений координаційний штаб при уряді, який саме і опікується питаннями внутрішньо переміщених осіб. І саме зараз ми займаємось тим, щоб виправити ту ситуацію, яка, на жаль, склалася, тому що дійсно було рішення уряду, по якому з 1 лютого, ви тільки просто вдумайтеся, 15 майже разів кількість людей стане менше, яка буде отримувати ці виплати. І головна проблема в чому? Велика кількість чиновників і багато людей, в тому числі і в уряді, не розуміють того, що ця виплата, вона це не просто переселенчеські або якісь там підтримка людей. Це саме компенсація за житло людям. І коли ми говоримо, задаємо питання і Мінсоцу, і Мінреінтеграції, ми, я маю на увазі як народні депутати, задаємо питання, а для того, щоб забрати ці кошти, ми повинні тоді цій всій кількості були надати житло. Ми з вами розуміємо, що це питання не вирішено, тому забирати ці кошти просто неможливо. Це не кошти на якісь їх витрати, це саме кошти на компенсацію житла. І так як із житла цього, на жаль, немає, воно не компенсовано людям, тому, безумовно, цю виплату забирати неможливо. І зараз саме на рівні парламентського контролю на рівні координаційного штабу, який кожну п'ятницю збирається в онлайні, вирішується питання зміни до цієї постанови, щоб залишити ці виплати з лютого місяця. Тому я хочу, щоб не було ніякої паніки. Дякую вам за можливість зараз звернутися до усіх своїх земляків, тому що я сам ВПО вже майже 10-й рік з Луганська 2014 року. Хочу заспокоїти людей і щоб всі знали, що влада займається питанням цим і ми будемо його вирішувати. І ще дуже коротко, буквально 20 секунд. Ми, як МФО ВПО України, зараз займаємось тим, щоб законопроект, він буде дуже короткий, саме про ці виплати. Законопроект, який буде гарантувати всім ВПО виплату на компенсацію житла до кінця військового стану, щоб люди не були, як то кажуть, жертвами якихось змін, які приймає уряд. Ми хочемо, щоб був законопроект, в якому майже вся кількість ВПО буде продовжувати отримувати ці кошти на компенсацію житла.
Пане Максиме, 30 секунд. А яку кількість грошей ви закладаєте? Яку кількість коштів потрібно?
Дивіться, це, в принципі, той же бюджет на ці виплати, який був у минулому році. В минулому році це було близько 6 мільярдів гривень щомісяця. Зараз це буде менше, тому що по цій постанові, яка зараз дійсна, да, по ній забираються вже декілька місяців з самого початку його заснування цієї постанови, це було, якщо не помиляюсь, з серпня місяця або з вересня, там вже виплати втратили люди, які мають власне житло, які вже змогли його купити на нашій, на підконтрольній території. А також люди, у яких є матеріальний достаток, там більш ніж определенна сума коштів. Само собою, що ці люди не будуть отримувати цю компенсацію, тому в цьому законопроекті буде кількість людей менш, ніж вона була до цього, але це все одно не буде 170 тисяч людей, які зараз по постанові можуть залишитися.
Зрозуміло.
Ви розумієте?
Пане Максиме, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.
Тобто майже 15 разів.
Максим Ткаченко, співголова міжфракційного парламентського об'єднання ВПО України, був разом з нами.
Дякую.